<laughs> Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, час посту, де можемо витривати в пості, в радості, в милосерді і в благословінні. І сьогодні візьмемо послання 25 листопада 2018 рік. Дорогі діти, це час благодаті і молитви, час чекання і дарування. Бог вам дається, щоб ми його любили понад усе. Тому, дітоньки, відкрийте ваші серця та сім'ї, щоб це чекання стало молитвою та любов'ю, а особливо даруванням. Я з вами, дітоньки, і підбадьорюю вас, щоб не відступали від добра, бо плоди видно й чути далеко. Тому неприятель злий і використовує все, щоб вас відвести від молитви. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нас в цьому пості підбадьорює. Підбадьорює і, звісно, підтримує. І каже, в цьому благодатному часі, в часі благодаті і молитви, час чекання і дарування. Чекаємо на Воскресіння, а даруємо любов. Даруємо Ісуса, даруємо радість іншим. Бог, каже Марія, нам дається, щоб ми Його любили понад усе. Бог себе нам дає, щоб ми Його любили понад усе. Тільки тому й дає. Тому, дитинко, відкрий своє серце, серце та сім'ї, серця сім'ї, щоб це чекання стало молитвою та любов'ю, а особливо даруванням. Даруванням. І сьогодні питання, коли останній раз щось дарував? Чоловіки зараз кажуть, на 8 березня. Ну, може хтось і не підтримує радянські свята, як писали в коментарях. Але направду 8 березня має бути кожного дня. Для щасливої жінки, для щасливого чоловіка це не є якийсь повод раз в рік подарувати квіти. Тому треба частіше це робити. І тоді не буде якихось проблем з 8 березням або з іншим якимось святом. Дарувати. Даруй. Чи даруєш ти сьогодні себе? Чи даруєш ти сьогодні радість і мир? Чи даруєш людям мир, спокій, підтримку? Бо це також дарування. Чи даруєш якусь допомогу, свій час дорогоцінний? Це також дарування. Коли служиш іншим, це також дарування. На різних служіннях, де ти задіяний в Царстві Божому, це також дарування. І Марія каже, хочу, щоб в цьому часі посту особливо було більше дарування.
Я з тобою, дитинка, і підбадьорюю тебе, щоб не відступав від добра. Щоб не відступав від добра. Жив добром, добром і не відступав від добра. Бо плоди видно і чути далеко. Бачите, Марія каже, плоди видно і чути далеко. Іноді, знаєте, як так є, що ти коли близько, ти їх не чуєш. Але далеко вони йдуть. Але ти не знаєш, чи вони пішли далеко, чи не пішли. Але Марія каже, що вони йдуть далеко. Їх видно, їх чути далеко. Ти, може, близько не чуєш. Це, як, знаєте, жити в Меджугор'ї і не знати, що семінар почався. А хтось з України приїхав, бо знав. Ну нічого, я теж, бачите, вже зареєстрований. <laughs> Тому приятель злий, тому не приятель злий і використовує все, щоб тебе відвести від молитви. Бачимо, хто хоче тебе відвести від молитви. Власне, сатана. Сатана хоче тебе відвести якомога далі від відносин з Богом. Відносин, особистих відносин. Роби, що хочеш. Роби там, ну, будь хоч там, я не знаю, супер там, я не знаю, місіонером. Але якщо ти втрачаєш особисту молитву з Богом, особистий зв'язок з Богом, то це все виходить намарно. Бо неприятель злий і використовує все. Він може використати добрі діла, може використати різні місії, служіння, багато-багато різного, лиш би тебе відірвати від молитви і від Бога. Тому сьогодні давайте відновлювати особисту молитву і, власне, за неї боротися найбільше. А потім уже ставити інші плани. Тобто перша особиста молитва, особиста зустріч з Богом, а всі інші практики набожества ставимо далі, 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 щоб наші відносини з Богом ніхто не міг пошатнути. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.